Всім привіт! Вітаю вас на каналі PerfomanceGirl, і сьогодні я вам покажу, як приготувати низькокалорійну, низьковуглеводну паску на Великдень. Вона виходить дуже м'якенька, дуже пухкенька і найкраще, що ви її приготуєте дуже швидко. Така пасочка готується без дріжджів, не містить цукру і не містить пшеничного борошна. Ось така пасочка вийде швидко і у вас. Давайте готувати разом. Для пасочки середньої форми нам знадобиться чотири яйця, п'ятдесят грам масла, можна вершкового, в мене кокосове, п'ятдесят грам сметани. В мене п'ятдесят грам кокосового борошна, ви можете замінити на будь-яке інше, яке у вас є, наприклад, мигдалеве або рисове. Будь-який замінник цукру, у мене еритритол, також в мене є ванілін, який не містить цукру, Sweet Zero, і також нам знадобиться розпушувач. Звісно, цукати і горішки на ваш смак. Якщо у вас маленька форма, берете вдвічі менше інгредієнтів. Цукати і горішки заливаємо окропом, залишаємо мінімум на п'ятнадцять хвилин. Жовтки відокремлюємо від білків і починаємо взбивати білки. Але насправді, якщо у вас мало часу, то ви можете одразу не відокремлювати. Це просто робиться для того, щоб пасочка була більш м'якенька і більш пишна. Перші десять секунд збиваю на мінімумі і потім на максимумі до ось таких піків, які навіть не виливаються з нашої формочки. До жовтків додаю м'яке масло, сметану і все повільно перемішую міксером. За смаком додаємо ванілін та замінник цукру. Поступово починаємо вводити наші білки до жовтків. Я це роблю силіконовою такою лопаточкою, повільно змішуючи для того, щоб вони не впали. Окрему ємкість я просію кокосове борошно і додаю туди розпушувач. Обов'язково перемішую, так нашому тісту буде легше піднятись. Поступово вводимо борошно з розпушувачем у наше тісто. Я це знов просію для того, щоб не було комочків і це все було рівномірно. В останню чергу додаємо наші цукати і горішки. Я раджу їх гарненько висушити після того, як ми їх заливали окропом, і подрібнити для того, щоб вони не заважали тісту піднятися. Розумійте, що чим більше буде у вас цукатів та горішків, тим менше підніметься ваше тісто. Тому розраховуйте по кількості інгредієнтів. Все тісто поступово за допомогою силіконової лопаточки гарненько утрамбовуємо в нашу форму. Так як в мене було багато цукатів і горішків, тісто не дуже сильно піднялось, тому розраховуйте по формі. Ось, наприклад, тісто без цукатів і горішків просто з маком піднялось набагато більше. А, наприклад, для маленької форми половина інгредієнтів ідеально вписується в цю маленьку формочку, тісто піднімається, і ось в розрізі вам покажу, наскільки вона м'якенька, наскільки вона пухкенька, і аромат просто казковий, пахне на всю квартиру кокосом, ванількою, це дуже смачно.
Сьогодні ми з вами стали трошки ближчими, адже це перше відео з рецептом на своєму каналі, і я вперше запросила вас на свою кухню. Тому буду дуже рада, якщо ви напишете в коментарях ваші відгуки і поради, що можна покращити.